Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка на етапі будівництва з цоколем, з двома кімнатами, навіть з трьома кімнатами цокольними. Дві тераси верхніх бокові є. Ділянка 10 соток, але можна розширитись і більше. Скільки потрібно, можна домовитись і збільшити ділянку. Знаходиться в сосновому лісі, закрите котеджне містечко, село Ходосівка, ближче до Кременища. Поруч і Новообухівська траса, і Одеська траса по центру між Новообухівською і Одеською. І також можна виїжджати через Феофанію, метрологічну вулицю. Гарна тут транспортна розв'язка, асфальтований під'їзд іде до містечка. Містечко, нагадаю, закрите, з охороною, з гарними краєвидами, такими чудовими соснами на ділянці. Зараз іде етап будівництва. Дах моноліт, перекриття моноліт, все з бетону, цегла, йде стіни, обліцовочна цегла, утеплювач є, побудований будинок в півтори цегли. Плюс утеплювач, плюс ще клінкерна цегла обліцювальна. І зліва вже сусіди будуються, і справа. Також є будинки з гаражами, і також є будинки там з навіс, де буде на два авто. Можна зараз собі підібрати і на етапі під вас дороблять. По плануванню, да, давайте пройдемося, подивимось. Зараз покажу вам задній двір, передній, перепрошую, двір, і ви одразу влюбитесь в це місце, тому що дуже красива панорама відкривається здалеку там на інший ліс, пагорб за пагорбом іде. І також подивіться на ці сосни. Дуже чудове, затишне, тихе місце. Всім раджу розглянути, хто цікавиться будинками з лісом. Знаходиться в гарній, тихій локації. Так, по плануванню ми війшли. Праворуч іде санвузол. Далі кімната на першому поверсі. Да, тільки цей будинок в цеглу, плюс утеплювач і половинка ще клінкера, да. А інші будинки є також і в півтори цегли. Велика стеля, величезна стеля. Тут якраз пральня, котельня в цій зоні.
Тут місце також під шафу. І це йде, зараз це закривають, це йде вітальня з зоною їдальні, і тут також можна і тут кухню поставити, і там виходи є. Так? Ну, більше, мабуть, просто тут на цьому місці кухня, вихід на терасу, дуже зручно кухню сюди на терасу виходити, і також тут зона, тут йде зона їдальні, а також буде вітальня з цього боку. І вихід на таку чудову терасу. Велика об'ємна гарна тераса з такими чудовими краєвидами. Да, тут півтори цегли, так що будиночок побудований гарно, якісно. Да, там вихід іде ще в цокольне приміщення. Там, де є три кімнати. Другий поверх. Так, по другому поверху. Це мастер-спальня, де я зараз знаходжусь. Також така чудова тераса верхня з такими чудовими краєвидами. Взагалі в описі контактний номер, ціна. Запрошуємо вас на перегляд. Мастер-спальня йде зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Також в цій частині свій санвузол, свій гардеробний на дві окремі дитячі кімнати. І це йде одна кімната, і тут друга. Ну, два міжкімнатні двері, отвори зроблені. Сам будинок буде робитися до кінця під чистове, можливо, в якихось потім почнеться і ремонтні роботи. Значить, можна зараз на етапі придбати, і під вас вже дороблять і під чистове, і з ремонтом. Можна про все домовитися. На другому поверсі, нагадаю, є три спальні, дві гардеробні і два санузли. І ще така чудова верхня тераса з такими чудовими гарними краєвидами.
Так, і в цокольне приміщення, да? Зараз спущусь. Тільки, мабуть, все-таки з ділянки, тому що фонарика з собою не брав. Там темно, я мало що бачу. Якщо з будинка. З будинка також є вихід, там, де пральня з котельню, поруч з сходами, там також є можливість. Є вихід, є сходи, так. Тоді будемо раді. По вашому запросу зможемо вам відправити докладну інформацію. Бачите, як піднятий гарно будинок. І якраз в цій зоні знаходиться перше приміщення, перша кімната. Раз кімната, два кімната, два кімната і третя кімната. Просто може, я думаю, генератор вам гарно також шумить. Ну, суть ви зрозуміли. Тоді в описі ціна, контактний номер, я всі месенджери. Запрошую вас, всім гарного дня. До побачення.